Сьогодні я приїхав на новий об'єкт. Це вже буде моя десята робота в Ірландії. Я трошки хворів, тому тут уже почали без мене. Я вже ось тут е, зробив знизу, заштукатурив там, де має бути плінтус. Зараз мені буде потрібно кругом побити плінтус. Е, також потрібно буде зашити ось тут під сходами і поставити в коридорі і в кімнаті ламінат. Відео я не дуже можу знімати, оскільки тут увесь будинок напічканий камерами і власники бачать, що тут відбувається. Тому е, при можливості я буду викладувати вам е, свою роботу. Також я вже е, пофугував ось тут плитку на робочому поясі. Ще залишиться тільки пошпаклювати зверху і побити в цій кімнаті плінтуса. А далі е, я буду переносити меблі з кімнати, мабуть, ось цю кухню. Як ви бачите, ось кругом стоять камери вдвох, в одному куті, в кожній кімнаті, в коридорі кругом. Тому мені сказали, бажано не робити зйомку. Отже, зібрав ось такий каркас вже. Тут уже закрутив гіпсокартон. Зараз закручу ось цю стіну, потім верх і бокову. Ну і практично я вже гарно все зробив. Люди будуть задоволені. Отже, ось так я зашив поки що цю нішу. Мені бракнуло гіпсокартону, потрібно довести ще. Тут ще потрібно зробити скос. Ну і, звісно, прибратися.
Сьогодні другий день, як я на даному об'єкті. Як ви бачите, вчора я так і залишив тут. Е, ну, зараз поки я це не доробляю, мені головне положити ламінат. Тому зараз я в першу чергу хочу винести усі ці меблі на кухню. Для цього, щоб е, потім на кухню не вертатись, я вже, як ви бачите, почав встановлювати плінтус. Ось мені ще потрібно буде кусочок відміряти, зарізати і приклеїти на рідкі цвяхи. Ось такого типу. І ось тут під батареєю. Тоді я перенесу ось ці, ось ці меблі в цю кімнату, і ця кімната для мене буде повністю вже завершена. Лише залишиться ось тут кусочок підшпаклювати. Е, ну і залишиться ось цей коридорчик і ось ця кімната, ламінат, а також побитий плінтус кругом. Ну, думаю, з цим я справлюсь швидко. Отже, я вже повністю встановив всюди плінтус. І вже навіть ось тут самовирівнюючою залив під сходами, а також е, почав укладку ламінату. На сьогодні я, мабуть, все не закінчу. Швидше за все, я вже зараз буду займатися прибиранням і буду збиратись додому. Завтра я докладу повністю ламінат, можливо, ще пошпаклюю, докручу тут до кінця. Побачимо. Сьогодні третій день, як я на даному об'єкті. Я вже розібрав ось тут. Також я вже почав далі заложувати ламінат. Обійшов двері. Зараз швиденько закладу цю частину і повернусь до коридору.
Отже, я практично повністю вже заложив ламінат, але ось тут я зняв кілька рядів, оскільки проблема не відкриваються двері. Тому завтра треба буде взяти торцовку і підрізати їх знизу. Також тут буде проблема ще відкрутити завіси. Потрібно, мабуть, буде розсверлювати їх. Ну нічого, з цим я справлюся. Ну і залишиться побити плінтус по периметру. А так в загальному вже все зроблено. Сьогодні четвертий день, як я на даному об'єкту. Я вже ось тут заложив ламінат. Також я вже е, частково приклеїв плінтус. Ще ось залишилось зарізати один. І зараз я буду доробляти ось тут, зашивати до кінця, і потрібно буде пошпаклювати. А завтра, мабуть, я підріжу двері і докладу ось цей кусочок ламінату. Тут ще також потрібно буде встановити плінтус. Зараз я з цим справлюсь швиденько. Отже, я поклеїв сіточку кругом. Також ось тут я затягнув сіткою. І завтра я пошпаклюю цю стіну на чисто. Так само, як ось тут я поклею перфокутники і перетягну на чисто. І доложу ось цей кусочок ламінату, спершу підрізавши двері. Сьогодні я також встановив ось тут плінтус, попідшпакльовував все. Поки що мені все подобається. Отже, мене попросили доложити плитку, оскільки шкафчик мав висіти в одному місці, зараз він буде зовсім в іншому місці. Одним словом, роботи тут ще багато.
Мабуть, тут також доведеться ще якусь плиточку ставити. Хоча не факт. А так, в загальному все круто. Сьогодні сьомий день, як я на даному об'єкті. Я вже практично завершив усе. Поклеїв вже плінтуси, поклеїв також порожки кругом. Ось тут кругом каміна. Е, також вже повішав шкафчик, витяжку. І ще залишилось засиліконити кусочок душової кабінки, яку я повністю демонтовував, оскільки у неї тут протікало. Е, ще залишилось ось тут знизу засиліконити і перевірити, чи воно ніде не протікає. А також е, мені потрібно буде ось тут під дверми е, положити дві плиточки. Зараз я постараюсь реноватором зарізати тут коробку дверну, щоб можна було максимально підіпхати плитку. Ну і приступлю до укладання плитки. Сьогодні я знову приїхав на даний об'єкт. Уже минуло трошки більше місяця з моменту, як я тут все закінчив. Ось тут висів шкаф, його тупо вирвало. Він побив ось меблі, також пошкодив ось тут шуфляди. Тому мені довелося за свої кошти купити ось такий островок, також купити ось таку столешню і шкафчик, який буде потрібно зараз от зібрати і повісити на місце. Все це я купляв за свої кошти, оскільки шкафчик був погано зафіксований і тупо вирвало кріплення стіни. Тому зараз я займусь повністю демонтажем і почну, мабуть, самим першим чином це збирати меблі, шкафчики.
Отже, я зібрав уже тумбочку. Острівок ось такий виявився бракованим, тому ми його, я його запакував, будемо повертати назад. Е, також я вже замінив повністю стільницю. Все засиліконив гарно, вийшло досить, досить непогано. Ну і, мабуть, завтра вже я з кимось приїду, вчеплю ось цей шкафчик отут. Ну і якщо нам заміняють ось цей островок, то швидше за все змонтую і цей острівок.